Друзі, ті рідкоземельні елементи, які знаходяться сьогодні в нашій землі, українській, нашій з вами, <clears throat> влада якимось там чином намагається передати американцям в управління, щоб вони це все видобували, і таким чином ми віддавали їм борги. В принципі, і вашим, і нашим вони будуть видобувати, вливати сюди кошти, інфраструктура, щось буде рухатись. Ну, це потім, це не сьогодні. А сьогодні проблема в тому, що передати хочуть кота в мішку. Чому? Тому що всі землі і всі території, де знаходяться ці рідкоземельні елементи, метали і все інше, воно було віддане з 90-х років, було віддане, передане, продане, вкрадене тим, хто сьогодні має на це власність на цю землю або ділянку, має якусь ліцензію, має якісь дозволи, якісь документи, будь-що на те, що вони можуть там видобувати, користуватися, розробляти і таке інше. І влада, щоб передати, має у цих відібрати. В принципі, нам з вами що? Ті в тих відібрали, ті відберуть у цих, нам яка різниця? В принципі, різниці ніякої немає. Але, друзі, але це не має так бути. Чому? Тому що, по-перше, незрозуміло, хтось це оформляв законно, хтось пройшов повз закон, хтось пройшов повз Конституцію, в когось на своїй ділянці це є, в людини є якийсь пай, і там знаходиться якийсь метал потрібний американцям тим же, розумієте, так? Тому в цьому потрібно хоча б розібратися. Але ніхто з 90-х років аудиту ніякого не робив, ніхто в цьому не розбирався. Хапали, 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 роздавали все, роздали. А тепер хочуть це все, що вони роздали, розікрали разом там всі влади до цього часу, тепер хочуть віддати це американцям. Американці брати цього не будуть. Ми з вами не маємо сьогодні говорити, правильно це, неправильно, подобається, нам не подобається. Друзі, американці брати це все не будуть. Чому? Тому що це кіт в мішку. Там куча проблем. Як тільки вони це все візьмуть, почнуться суди. З першого ж дня почнуться суди, і американці не хочуть з цим зв'язуватись. Ну який американський підприємець нормальний буде заходити на територію, де на другий же ж день на нього подадуть в суд? Ну, да ніхто не буде цього робити. Тому це все, я вам скажу, пшик. Просто пшик, нічого з цього не буде. Що я хочу вам донести і до чого я це все веду? Друзі, дивіться. Сила нації, політична партія, яку я представляю, одним з керівників якої я є, в нас є ідея, в нас є план, яким чином це все зробити. І ми єдині на сьогоднішній день, які надають цю пропозицію. Більш дословно це можна знайти в нашій програмі, але ми будемо це висвітлювати щоденно, доносити до вас ці думки, щоб ви могли зрозуміти, що ми, сила нації, це ви. Ми разом маємо прийти до влади і прийняти одне єдине правильне, я вважаю, рішення, а саме розібратися в цьому питанні, просто розібратися і поставити це в рамки, в законні рамки. А для цього що потрібно, <laughs> друзі? А для цього потрібно суди скасувати повністю, всіх розігнати, звільнити. Нічого страшного, ми приходимо до влади, ми маємо право, ми голосуємо, звільняємо всіх суддів з виплатами там чи без виплат це буде, з пенсіями великими чи малими. Це вже третє, друзі, питання. Ми з вами це будемо вирішувати. Але саме головне, цих суддів не має бути. І судді мають обиратися у вас на територіях, у нас, у кожного, де хто проживає. Це ідеальна тема. Чому? Тому що якщо ми з вами оберемо суддів, наших суддів, ми своїх оберемо з села, міста, з району, ми самі будемо їх обирати, ми самі будемо їх знімати. Ми оберемо прокурорів, всіх інших керівників силових структур. Тоді ми зможемо мати як народ на це вплив, бо ми їх обираємо, ми завтра не будемо їх обирати. І вони будуть про це знати. Ми зможемо мати на них вплив, і тоді, можливо, з цими судами, з цими структурами силовими вирішувати питання наших надр. Розумієте, так? Ми можемо тоді вже, можливо, вирішити ці питання. Відібрати, передати, скасувати, вилучити. Маса, маса, маса є запитань і можливості з'явиться тоді. Вони зараз є запитання, з'являться можливості. І ми це будемо робити. Тому, друзі, дивіться, пишіть коментарі. Давайте запитання, бо я як почну розказувати програму, <clears throat> це займе години. Тому, будь ласка, задавайте запитання. Я буду з задоволенням давати вам відповіді, друзі.
Пишіть, цікавтеся, шукайте «Сила нації», шукайте сайт «Сили нації», заходьте, шукайте програму. Цікавтеся, друзі. Об'єднуємося. Бо дехто пише, чому ви не об'єднуєтесь з тими або з тими? То ми з задоволенням. Але мають бути обговорення, мають бути пропозиції. Маємо знати, з ким ми будемо об'єднуватись, хто до нас буде приєднуватись. Розумієте? Отаке питання. Тому, друзі, всім дякую. До побачення.